Доброго дня, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас зі святом. Хочу вас привітати. От, бажаю вам, щоб все було благо, щоб в нас нарешті вже настав мир. От, щоб повиганяли ми цю русню, бляха-муха, з нашої землі. Дивіться, хочу сьогодні зняти відео про таку черешню Юлія. Це сажалася черешня, сажалась однорічним саджанцем. От. Це перше плодоношення її, третій рік їй. Вона на подвої ВСЛ2. Дивіться, сьогодні у нас 4 червня. От, дуже рання така черешня, дуже гарний смак в неї. От, я спробував, мені вона дуже сподобалась. От, єдине, що вона, звісно, для базару я не знаю, як вона виглядає презентабельно. Ну, не дуже, типу, якби, бо вона рожева. І здається, що черешня така трошки не достигла. От, але це дуже, дуже гарна селекція, мені вона дуже сподобалась. Я її взяв в колекцію, це залишив, ну, на випробування одне дерево собі. Буду прививати, мабуть, в цьому році ще. От, дивіться, смак в неї дуже такий, як вам сказати, дуже ніжний. От, солодка, смачна дуже. От. Отак вона нагружається. Якщо бачите, це перше плодоношення. Це гілочка зламалась. Десь зачепили. Беремо її відразу. От. Так що зараз я її обірву, покладемо на ваги, подивимося перший сигнальний врожай, скільки вони важать. От. Ну і спробуємо. Я її буду куштувати. От. Ну, в принципі, вам розкажу. Зараз. Так, дивіться. Будемо її важити. Ваги. Так, 5 грам. Є деякі порозтріскувались, бачите, 5 грам. Я так розумію, 5-6. 5 грам. Ну, не дуже величка. От. Але, ну, для першого врожаю, да, 6 грам. Для першого врожаю, от, я думаю, спробуємо ми її. От, бо вона, походу, вже навіть трошки перестигає вже. От, зараз покуштуємо її, що вона.
Смак такий ніжний, солодкий. Трошки-трошки кислиночки є. Ну, така вона дуже збалансована. Не можу сказати, що воно кисле. Коротше, для надранньої черешні вона така. Ну, для ранньої черешні вона дуже, дуже смачна, як на мене. Трошки ми її навіть, схоже, перетримали, бо є деякі плоди вже починають підгнивати зсередини. Тобто вона вже перезріває. От. Кісточка, скільки вона, скільки? Практично наскільки не важить. От бачите, дві кісточки взагалі 1 граму не набирають. Що я ще хотів сказати по ній? Така вона не дуже м'ясиста, ну, мається на увазі, що вона дуже ніжна. Немає в неї такої хрустя, ну, якби хрусткості такої. От. Отака черешня Юлія дуже смачна, дуже приємна на смак. От, дерева, в принципі, на напівкарликовій підщепі вони високорослими не будуть, приблизно десь 3-3,5 метри. От. Мені дуже сподобалась вона. А що по болявості, то вроді як не дуже вона болява така. От, обробки якби є, профілактичні. Ну, і як і за всіма саджанцями доглядаю однаково. Немає в мене, ну, якщо щось там терміново, там якісь окремі сорти, то я якби їх обробляю окремо. Ну, а так, в принципі, по цьому сорту нічого сказати вам такого особливого, якийсь догляд особливий, то не потребує вона. От. Що підтримуйте україномовний контент. Будемо намагатись знімати про сорти відео, от, про наші саджанці.
Як ми вирощуємо, що ми робимо, що ми обробляємо. От, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаве відео. Якщо вас цікавить садоводство, от, якщо вас цікавить садоводство, то підписуйтесь на наш канал. От, буде багато цікавої інформації. Будемо викладати нашу роботу. От, займайтесь садоводством, це дуже, дуже така цікава справа. Гарних врожаїв вам, хай росте і роде. Все, до побачення.